Вітаю вас! Роботу в ефірі продовжує підсумкова інформаційна програма телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз. Флот за тиждень». Про головні події, що відбулися минулого тижня у військово-морських силах Збройних силах України в зоні проведення АТО та на Одещині, дивіться далі. Розпочнемо з подій на сході України. Тристороння контактна група підписала документ про розведення сторін на лінії зіткнення на Донбасі, який передбачає створення трьох зон безпеки у трьох населених пунктах. Контролювати дотримання угоди будуть спостерігачі спеціальної моніторингової місії ОБСЄ. Документ передбачає деескалацію в районі лінії зіткнення і фактично створює умови, в яких стрілецька зброя не може використовуватися для обстрілу. У той же час рамкове рішення передбачає повне виконання попередніх домовленостей контактної групи під відвід від лінії зіткнення гармат калібром менше 100 мм. Згідно із документом, спеціальна моніторингова місія ОБСЄ здійснює на постійній основі моніторинг та верифікацію процесу розведення сил і засобів на узгоджених ділянках розведення. Попри підписання документу про розведення сторін та оголошення припинення вогню, російські найманці 8 разів відкривали вогонь по позиціях українських армійців протягом дня. Зокрема, використали 120-мм міномети біля Зайцевого. Також гаряче було поблизу Мар'їнки, Авдіївки та Новоолександрівки. Крім того, на Маріупольському напрямку, неподалік Старогнатівки, українські армійці відбили атаку ворожої диверсійно-розвідувальної групи. Вони зупинили прохід терористів за сотню метрів від своїх позицій. Бій тривав близько години.
На передових позиціях поблизу Старогнатівки земля всіяна вирвами від мін та снарядів. Хоча від 1 вересня обстрілів тут немає, українські військові кажуть, про цілковите припинення вогню не йдеться. Ворог просто змінив тактику і атакує малими диверсійними групами, одна з яких намагалася пробратися на цій ділянці фронту.
Операція була спланована, направлена і йшли іменно на конкретну точку. Тобто це діяли непрості хлопці. Хлопці, які були хорошо навчені.
Ворожі диверсанти підійшли на 150 метрів до українських позицій і відкрили вогонь. Українські армійці відповіли. Супротивник відступив та після цього не вгамувався. Продовж середи українські позиції поблизу Старогнатівки тричі обстріляли зі стрілецької зброї.
Спостерігаємо за переміщенням піхоти противника по зелених насадженнях та також по їхніх позиціях.
Боевики используют перемирие для ротации своих сил и средств.
разведки активной наших позиций, вот, и укреплением своих огневых точек.
У штабі АТО зафіксували: на Маріупольському напрямку протягом доби ворог 8 разів порушував режим тиші. Зі стрілецької зброї, окрім Старогнатівки, були обстріляні позиції українських армійців поблизу Мар'їнки та Павлополя. Через це усі військові підрозділи продовжують нести службу в режимі повної бойової готовності.
І до життя флоту військово-морські сили України посилюють міжнародну співпрацю. У Ньюпорті, Сполучені Штати Америки, відбувся 22-й міжнародний симпозіум командувачів військово-морських сил. У заході взяв участь командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Ігор Воронченко. Міжнародний форум обумовлюється важливістю та необхідністю підтримання і розвитку військового співробітництва з військово-морськими силами країн Чорноморського, Середземноморського та інших регіонів Світового океану, зокрема в контексті реалізації спільних завдань, спрямованих на протистояння сучасним викликам безпеці. Учасники заходу обговорили поточну ситуацію стосовно безпеки на морі в окремих регіонах, міжнародні норми і стандарти морської безпеки, а також роль кібербезпеки під час проведення спільних морських операцій. 19 вересня у місті Неаполь, Італійська Республіка, за участі керівного сержантського і старшинського складу військово-морських сил України розпочався семінар з розвитку євразійського партнерства. Тижневий курс проводиться з метою ознайомлення учасників з організацією професійного розвитку сержантського і старшинського складу у військово-морських силах Сполучених Штатів Америки та обміну найкращими практиками освіти. У ході заходу військові моряки обміняються досвідом та встановлять робочі контакти з представниками сержантського корпусу Збройних сил євразійських країн. Крім того, учасники семінару матимуть можливість зміцнити міжнародне співробітництво, обговорити питання стосовно ролі сержантського і старшинського складу в забезпеченні безпеки та обороноздатності країни. Військовослужбовці одного з підрозділів морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України беруть участь у заході з підготовки військ «Платінум Лінкс 2016» в рамках ротаційних сил Чорноморського регіону 2016, який проходить у Румунії на полігоні Бабадаг. У ході навчань морські піхотинці ознайомлюються із правилами застосування військ і ведення бойових дій, а також завданнями, які покладаються на військовослужбовців у складі багатонаціональних підрозділів.
16 вересня напередодні Дня міста у Бердянську розпочав роботу ще один вербувальний центр Військово-морських сил України. Після відкриття позаштатного інформативно-консультативного підрозділу представники флоту разом з громадянами взяли участь у святкових міських заходах.
Необхідність існування вербувального центру в Бердянську в першу чергу зумовлена непростою військовою обстановкою в країні та через географічне розташування міста, що входить до регіону, який межує з територією проведення антитерористичної операції. Цей вербувальний центр призначений для відбору кандидатів на всі військові спеціальності, які є на флоті. Він є позаштатний і надаватимуть всю необхідну інформацію щодо призову на контрактну службу та подальшої військової кар'єри військовослужбовці підрозділу морської піхоти, який вже певний час дислокується в місті.
Чому ми пішли шляхом того, щоб тут були нештатні представники кадрових органів, нештатні представники органів по роботі з особовим складом? Для того, щоб наші кандидати на військову службу за контрактом отримали об'єктивну, достовірну інформацію з перших уст. Тобто на цьому центрі будуть постійно чергувати звичайні військовослужбовці морської піхоти, командири відділень, військовослужбовці за контрактом, які мають вже певний досвід проходження військової служби. І вони набагато краще, як нам здається, зможуть роз'яснити людині, яка йде на службу за контрактом, що її чекає.
Це вже третій вербувальний центр, який військово-морські сили відкрили у різних регіонах України за останні 2 місяці.
До підрозділу нашого батальйону морської піхоти, який дислокується здесь в місті Бердянське, кожен день приходять громадяни, звертаються до командира. Звичайно, кожного кандидата вивчаються, спілкуються. Якщо кандидат підходить, командир частини надає відношення до призову на контракт.
Вербувальний центр не виконує функцію призову на військову службу за контрактом. Цим займаються військові комісаріати. Однак саме вербувальний центр призначений для відбору кандидатів на всі спеціальності, які є на флоті. Його основне завдання – максимально наблизити до кандидата джерело інформації та сприяти у проходженні шляху призову.
Смисл роботи цього вербувального центру – це надати кандидату максимально об'єктивну інформацію про військову службу. Це раз. І друге, щоб хлопці, з якими пізніше цим кандидатам доведеться служити, вже для себе відбирали людей, які будуть проходити військову службу.
Наступного дня представники військово-морських сил України взяли участь у заходах з нагоди Дня міста Бердянськ. Для мешканців та гостей було розгорнуто військову техніку і озброєння. Морські піхотинці провели демонстрацію елементів рукопашного бою сучасної бойової армійської системи. Дійство відбувалося в центрі міста, де було розміщено мобільний пункт вербувального центру, і кожен бажаючий мав змогу отримати всю інформацію, необхідну для вступу на контрактну службу до лав військово-морських сил України. Особливу святкову атмосферу та гарний настрій мешканцям та гостям міста дарував оркестр Південної військово-морської бази та Центр військово-музичного мистецтва флоту. Також військові пригостили учасників святкових заходів стравами, приготованими в польовій кухні.
Я очень благодарен военно-морским сил Украины за то, что предоставили возможность, предоставили людей на празднование нашего Дня города. Низкий поклон им. Мы знаем, что морская пехота, батальон сейчас находится на территории города Бердянска. Они нам очень помогают во всех наших жизненных вопросах.
Нагадаємо, що саме ім'я цього курортного міста Бердянськ носитиме один з броньованих артилерійських катерів, які зараз проходять державні ходові випробування перед прийомом їх до складу Військово-морських сил України.
Курсанти третього курсу факультету військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія за маршрутом Одеса-Варна-Констанца на навчальних катерах відпрацьовуватимуть морську практику за своїми майбутніми спеціальностями. Проводжали молодь в морський похід і наші кореспонденти. 37 курсантів третього курсу факультету військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія на навчальних катерах «Сміла» та «Сокаль» вирушили в морський похід. Навчальні судна з українськими гардемаринами на борту суботнім ранком покинули практичну гавань Одеси та попрямували за маршрутом Одеса-Варна-Констанца.
Останній такий похід відбувся 2009 року. Отже, це була перерва вимушена, 7 років не було наших курсантів в цих портах. І цього року ми відроджуємо цей похід. Наші курсанти будуть мати змогу відвідати Академію військово-морських сил Румунії в місті Констанца і Болгарської Республіки у Варні.
За словами заступника керівника походу Олександра Гончарова, триватиме морська практика 10 діб. Протягом походу курсанти виконуватимуть обов'язки за обраним фахом, отримають навички командної роботи, зможуть на практиці засвоїти штурманську підготовку, безпосередньо взяти участь в організації повсякденної діяльності корабля в морі.
Головні спеціальності – це штурман, спеціалісти радіотехнічного обладнання, механіки, зв'язківці, ну, практично весь спектр підготовки, який надає Інститут військово-морських сил. Катери спеціально обладнані відповідними приміщеннями, навчальними класами. Тому я вважаю, що ці 10 діб не пройдуть для них даром.
Своїми сподіваннями перед походом поділилися курсанти вишу.
Ми очікуємо, що ми все ж таки, наша група штурманів, оволодіє навичками штурманської справи, ми зможемо більше ну, втягнутися в флотську структуру, і все ж таки ми Викуємо з себе спеціалістів в цьому поході. Вже знаємо, де наші бойові пости. Ми готуємося заступати на перші наші бойові вахти.
Я, як і всі інші курсанти, очікують отримати для себе навики, які безпосередньо знадобляться нам по службі, що стосується бойового чергування, чергування у морі. Також очікуємо побачити для себе світ, так би мовити, відкрити для себе щось нове, обмінятися досвідом із курсантами інших військових вишів країн НАТО, таких як Румунія та Болгарія.
Цьогорічний морський похід доволі знаковий для військово-морських сил. Він є не лише важливою складовою підготовки майбутніх офіцерів, а й гідним демонстрації жовто-блакитного державного стягу за кордоном. Юнакам та їх наставникам бажаємо в поході традиційних 7 футів під кілем та чистих фарватерів. У Миколаєві в розташуванні окремої бригади морської піхоти триває курс навчання українських морпіхів лідерству. Навчання проводять військові інструктори зі Сполучених Штатів Америки та країн Європи. Протягом 2 тижнів українських вояків знайомлять з роллю та відповідальністю сержантського складу морської піхоти, який займає офіцерські посади. Захід відбувається за сприяння Офісу оборонної кооперації Сполучених Штатів Америки. На Чернігівщині відбувся чемпіонат з пожежно-прикладного спорту на першість Збройних сил України, впевнену перемогу в якому здобули військові моряки, пожежники арсеналу мінно-торпедного озброєння з Очакова, що на Одещині.
На базі 169-го навчального центру сухопутних військ Збройних сил України, що у селищі Десна на Чернігівщині, завершився 24-й чемпіонат Збройних сил України з пожежно-прикладного спорту. Цей вид спорту досить специфічний, а на деяких етапах навіть небезпечний. Тут не все вирішують фізичні кондиції.
Та тут нічого важкого немає, тут так само, як легка атлетика. Головне мати голову і все. Просто тут швидкістю тут нічого не зробиш, тут все практика. Щоб все гарно з'єднувалося, і швидкість тут ролі дуже сильно не відіграє. Тут все практика і все.
Також спорт дуже видовищний і технічно складний. Будь-яка помилка і у команди 0 балів. Тож на деякі види даються дві спроби.
Беги, Витя, беги! Пошел!
Залік є. Перша попитка була баранка, от тепер залік є, то, можна сказати, задоволений. А час зараз почуємо.
Змагалися сім команд з пожежних формувань видів збройних сил Генерального штабу та Національного університету оборони України. Протягом 4 днів вони виборювали звання найкращих у чотирьох видах пожежно-прикладного спорту.
На чемпіонаті буде проведено 100-метрова смуга перешкод, підйом по штурмовій драбині, а також бойове розгортання і 400-метрово з перешкодами.
Царським видом спортсмени вважають бойове розгортання від пожежної машини. Всього одна спроба, на відміну від інших видів, і надважка робота усієї команди з великою кількістю технічних нюансів. Тренера переможців тут безапеляційно занурюють у бочку.
З самого начала пожежно-прикладного спорту победитель з бойового розгортання купають. Така традиція з года в год.
Переможцями з чемпіонату стали представники військово-морських сил, пожежники арсеналу мінно-торпедного озброєння з Очакова на Одещині. До перемоги у загальному заліку моряки йшли поступово. Минулого року встановили рекорд Збройних сил України з бойового розгортання від пожежної машини. Їхній результат у 34 секунди. Перевершити буде дуже важко.
На плацу Національного університету Одеська морська академія курсанти та студенти вишу поклялися бути вірними морським традиціям. За урочистим ритуалом спостерігала Ольга Магазинська.
Урочисте святкування Дня посвячення в курсанти академії є традиційним для Національного університету Одеська морська академія. Віднедавна участь у ньому беруть і курсанти факультету військово-морських сил.
Наших курсантів, як цього року поступило, як нагадаю, 49. Всі вони також будуть приймати участь в цьому заході, бо ми належимо всі до однієї сім'ї Національного університету.
Святковий захід розпочався з підйому державного прапора та внесення прапора Національного університету Одеська морська академія. Керівництво навчального закладу та почесні гості, серед яких були представники командування військово-морських сил Збройних сил України, привітали курсантів з урочистою подією.
Я хотів би вам побажати успіхів, щоб ви вийшли дійсно професіоналами своєї справи, виконували свої завдання і обов'язки в морі успішно, все, що ви задумали, було вами виконано.
У продовженні заходу першокурсники урочисто виголосили клятву курсанта та отримали студентські квитки і залікові книжки.
Курсанти військово-морських сил з курсантами Одеської національної академії – це одна родина. Саме цьому ми раді приймати в їхній клятві участь.
На завершення свята курсанти пройшли перед присутніми урочистим маршем.
Вихованці військово-морського ліцею вдосконалюють свої знання з історії Одещини. Днями у Одеському історико-краєзнавчому музеї ліцеїсти взяли участь у конференції, присвяченій 75-й річниці Григор'ївського морського десанту. Доповіді майбутніх флотських офіцерів слухала і наша знімальна група.
Військово-морський ліцей міста Одеса розпочав співробітництво з Одеським історико-краєзнавчим музеєм. Ліцеїсти першого курсу військового навчального закладу взяли участь в учнівській науково-практичній конференції, яка була присвячена 75-річчю операції «Григорівський десант». Працівники музею переконані, що подібні спільні заходи вкрай необхідні для майбутніх військових офіцерів.
Сегодня будут представлены три доклада. Первый доклад будет рассказывать о подготовительном этапе комбинированной операции «Григорьевский десант». Второй докладчик расскажет о ходе самой операции. И третий доклад будет посвящен итогам Григорьевского десанта. Для будущих офицеров молодых это имеет особое значение. Это преемственность между моряками, которые обороняли Одессу в 1941 году, и офицерами военно-морского флота Украины.
Для Микити Яковлєва готуватися до виступу було складно, втім цікаво.
Мне очень интересна эта тема. Вообще Григорьевский десант олицетворяет мужество наших военных. То, что они делали в 1941 году, как они отстаивали нашу Одессу, это действительно героический подвиг.
І співробітники Одеського історико-краєзнавчого музею, і керівництво військово-морського ліцею вже готують інші заходи за участі майбутніх військових моряків.
Усі вони різні, не схожі між собою, їх об'єднує тільки одне – вони захищають Україну. Познайомитися з нашими воїнами за допомогою мистецтва мають можливість відвідувачі виставки Віри Ясинської «Портрет солдата», що відкрилася у міському музеї сучасного мистецтва.
Автор робіт експозиції «Портрет солдата» Віра Ясинська вже кілька років збирає матеріал, присвячений подіям на сході України. Вперше подібна виставка була експонована 2015 року протягом кількох днів у Києві, далі у Сполучених Штатах Америки.
После какого-то ряда таких уже интервью и фотографий возникла идея собрать это вот в такой иллюстративный ряд. И получилось. Здесь они очень разные, из сел, из городов, бизнесмены, не бизнесмены, то есть абсолютно разные люди, тем не менее, вот что-то их толкнуло, что-то свое, да, свои какие-то ценности, пойти воевать, защищать. Вот. И вот хотелось очень показать вот этих разных людей.
Кожне фото українського захисника доповнене уривками інтерв'ю, у яких чоловіки діляться своїми емоціями, згадують загиблих побратимів та мотивують свою громадянську позицію. Цьогорічна виставка нараховує 40 робіт та призначена, на відміну від попередньої, виключно для жителів українських міст.
Это тоже какая-то дань, наверное, еще этим людям, вот с моей стороны, показать, рассказать о них, рассказать в тех же селах, городах, откуда они, ну вот скажем так, да, чтобы знали Родственники, близкие, друзья, не только, точнее, родственники и близкие, а чуть-чуть побольше круг, да, как-то прониклись.
Даниною пам'яті загиблим та шаною живим називають подібні проекти і відвідувачі.
Дело чести каждого человека отдать дань памяти этим людям, хотя бы таким образом отдать им честь некую. Ну вот так я абсолютно сознательно шел именно сегодня, чтобы показать, что мы их знаем, любим, помним, что мы понимаем их роль в нашей жизни.
Саме завдяки їм одесити бачать війну в Україні лише з телеекрану. Тому, гадаємо, варто зазирнути в очі тим, кому ми завдячуємо спокоєм і миром. Виставка Віри Ясинської «Портрет солдата» працюватиме безкоштовно до 1 жовтня у Музеї сучасного мистецтва за адресою місто Одеса, Білинського, 5.
Таким побачили тиждень наші кореспонденти. Я ж з вами прощаюся до наступної програми. Більше інформації ви знайдете на офіційній сторінці нашої телерадіостудії у мережі Facebook та на каналі YouTube. Зичу вам миру, спокою і злагоди. На все добре!